Я повертаюся до читання та ще й до Дня кота. Якраз я вирішив взяти свого кота котячого сна. Котячого сна. Ой, зараз. Свого котячого сну, щоб з ним трохи почитати. Так, добре. Читаю не сам. Добре, читаю. Пак я і тровеля ліпо. Смішна назва вже зустрічає. Літо закінчилося, і Софійка пішла до другого класу. Вона була тепер дорослою, а вже ж ізгорда поглядала на малявок першокласників. Цікаво, а якщо б на неї так поглядала, що б вона говорила? Вона ж теж колись була першокласницею. Першокласницею. Але які читати, то ще як слід не читати, то ще як слід не вміли, а в неї техніка читання аж 63 слова за хвилину. Ну, це не аж, це не аж. Аж це всі слова в тексті на техніці читання за хвилину. Але в перший же день зі школи Софійка повернулася дуже засмученою. Пунь. Пунь. Во. Засмученою. Місяць далі читаєш ти. Ну, добре. Що сталося, моє маленьке сонечко? Запитала у неї мама. Софійка не відповіла. Донечко, що з тобою? Перепитала мама голосніше. А? Нарешті озвалася Софійка. А?
Тебе хтось образив? Пригорнула її мама до себе. Ні, мамо, все добре, просто я починаю глохнути, зізналася дівчинка. Мамі аж повітря забракло. Далі я читаю. Я хотіла написати лист дідусеві Стасу на вечірню колисанку. Він сам просив про літо і вчора написала, а сьогодні показала вельмишановній пані вчительці, розповіла Софійка. І що ж? Кепські справи. Які ще справи? Які справи? Кепські справи. Пані вчителька сказала: прошу, дитино, у тебе ж зовсім немає чуття мови. І пообіцяла добряче взятися за мене в цьому році, відповіла Софійка і розплакалася. Мама прочитала листа. Доброго вам здоров'я, дідусечку Стасику. Літо я провела весело. Ми з мамою і татом були місяць на горі. А з нами і мій собячка Мушка. Я каталася з песиком вгорі, не вгорі, а на горі. Плавати я не вміла, але Мушка навчив мене. Ми заліпали у воду, і я хапалася за песика. Він гріб латками, а я з ним. Вода в морі солона із медузами. <laughs> Мушка пробував їх вмивати язиком. Вмивати. Ми робили красиві фотки, так я пак я і провела літо. А тепер мій кіт, котячий сон, прочитає цю записку цього листа правильно. Доброго вам здоров'я, дідусечку Стасику. Літо я провела весело. Ми з мамою і татом були місяць на горі, а з нами і мій собачка Мушка. Я каталася з песиком на горі. Плавати я не вміла, але Мушка навчив мене. Ми залітали у воду, і я хапалася за песика. Він гріб лапками, а я з ним. Вода в морі солона із медузами. Мушка пробував вмивати їх язиком. Ми робили красиві фотки. Так я і провела літо. Ну, молодець, місяць.
Г. Ось таке. Ох. Ось така картинка. Ось така картиночка, картиночка. Ось така картиночка, картиночка, картинка, картиночка, картиночка. Ой, Софійко, як же ти мене налякала, розсміялася вона. А в листі нічого страшного немає. Немає. Ти ж ціле літо не займалася. От трохи й відвикла писати, тому плутаєш літеру П і Т, А з Я, та чому ще Г і М. Зізнаюся тобі, я й сама аж до четвертого класу пильнувала, щоб не написати З замість Х та Д замість Б. То я не глохну, витерла сльози Софійка. Ні, моє янгулятко. З цими помилками ми легко впораємось. От зараз сідай, позаймаємося трохи. То за тиждень ти у мене ова як писатимеш, правда ж? Їй же Богу, мамочко. Ну що ж, я прочитав вам два розкази цієї книжки. А, дві розповіді. А зараз Jingle Bell. Jingle Bell. Jingle Bell. А зараз покажу свої малюнки. Хоу-хоу-хоу. День кота. І що можна робити з котами в цей день? Яких котів треба знайти, і з якими сфотографуватися, знайти і сфотографуватися. І карта пошуку котів.
Святкувати можна всім тим, хто хоче. Ну що ж, до вечора.